Представляємо вашій увазі скриньку для автопідзаведення 6 годинників Stunden від Asen. Стильний дерев'яний бокс допоможе своєму власнику із щоденним налаштуванням механічних наручних годинників. Високотехнологічний девайс працює від акумулятора і живиться за допомогою USB-адаптера. Дерев'яна скринька із МДФ покриттям оздоблена всередині світлою шкірою, яка обережно контактує з поверхнею наручних годинників. Крім одночасного підзаведення 6 хронометрів, пристрій також зберігає до 7 наручних годинників будь-якого типу. Скринька забезпечує безшумну роботу, завдяки якій пристрій можна встановити у будь-якій кімнаті. Поспішайте придбати бокс для годинників в інтернет-магазині Fama, зробивши корисний і приємний подарунок діловій або творчій людині.